Доброго дня! Сьогодні я хотів би розповісти вам деякі лайфхаки по роботі з VContainer, які в мене накопичилися за той час, що я з ним працюю. Тут буде відповідь на одне з цікавих питань, яке писали під попереднім відео. Мабуть, ви вже здогадуєтесь, яке саме це питання. Ну, а тут просто скажу, що, як завжди, цей проект я завантажив на GitHub. Ви зможете користуватися всім, чим вам потрібно з цього проекту, тому дуже прошу. Переходимо до лайфхаків. І почнемо ми з найголовнішого лайфхаку, а саме, як користуватися VContainer так само, як ми користувалися Zenject. Тобто, щоб в нас був певний project контекст, в який ми реєструємо глобальні залежності, і якісь scene контексти, які отримують залежності з глобального контексту, і також мають якісь свої, і вже розрулюють ситуацію на рівні сцен. Значить, наскільки мені відомо, у VContainer з коробки такої можливості нема, тому я створив деякі свої навороти, якими і сам буду користуватися в майбутньому, і ви можете ними користуватися. І зараз ми якраз їх і розглянемо. Починаємо з того, що в нас, як і у всіх іграх, є сцена Bootstrap. Тут є один об'єкт Bootstrap, цей скрипт ми зараз подивимося, і є якраз наш GameScope. Наш GameScope – це якраз альтернатива Project контексту, як можна зрозуміти з назви, і він також є префабом, щоб можна було ось так його в проєкті знайти, відкрити, додати моноінсталери і закинути їх у сам scope. Значить, що потрібно розуміти, що він буде гуляти у Don't Destroy Unload, тому ми завжди зможемо отримати до нього доступ. Ну, а тепер вже перейдемо до скриптів. Почнемо з Bootstrap, який насправді досить невеличкий скрипт. Тут є посилання на наш GameScope. Ми його спочатку збираємо, причому збираємо вручну, тому хочу звернути вашу увагу, ось тут галочку маємо вимкнути. Ну, ми до цього ще повернемося, але все ж таки. Значить, ми збираємо наш GameScope, і після цього я зробив таке навантаження першої сцени. Воно у великих проєктах має бути зроблено по-іншому, але мені тут це не цікаво, мені цікаво саме використання VContainer, тому я думаю, ми можемо обійтися і таким завантаженням. Окрім цього, я створив собі допоміжний клас абстрактний моноінсталер, просто щоб усі інсталери, які я буду використовувати, я тут не використовую Odin, тому вони всі будуть моноінсталерами. І він просто є монобіхейвером, який по факту робить з методу, який визначений в інтерфейсі, просто абстрактний метод, який його наслідники мають реалізувати. Ну і найцікавіше — це наш scope, тобто це абстрактний клас, від якого наслідується якраз GameScope і SceneScope.
Він сам наслідується від vContainer овського lifetime scope, і в нього є два списки інсталерів. Перший список — це інсталери, в яких має відпрацювати ось такий метод construct, якщо їм це потрібно. Другий список — це сервіси, в яких, відповідно, такого методу немає, і ми його не будемо інжектити. Щоб він відпрацював цей метод, ми інжектимо усі відповідні сервіси. Як це детально працює, ми подивимося в одному з наступних лайфхаків. І ми перевизначили метод configure у lifetime scope і інсталимо всі свої сервіси, які нам потрібні. Ну і подивимось вже на конкретику GameScope і SceneScope. Почнемо, мабуть, з другого. Тут що ми маємо знати, що SceneScope збирається завжди сам, тому галочка Autorun має бути вімкнена завжди. Тому я ось тут в OnValidate додав ось таку перевірку, яка, якщо це буде не так, повідомить про це. Ну і GameScope, на Awake ми його закидаємо в DontDestroyOnLoad. Також хочу зазначити, що він має бути один, але взагалі це виглядає як не дуже best practice. Проте дочекайтеся кінця цього лайфхаку, там ми розглянемо, як це робити так, як маємо робити по уму, так би мовити. І в OnValidate він кидає помилку, якщо в нього стоїть autorun. Тобто на сцені ми autorun вмикаємо, на GameScope вимикаємо, тому що тут ми збираємо його у Bootstrap, як ми пам'ятаємо. Так, ну з цим всім розібралися. Тепер подивимося вже на конкретні реалізації. У мене тут є три сервіси, які передаються по інтерфейсу, тобто отримуються. Інтерфейси тут взагалі однакові, можна сказати, є лише один метод interact. Інсталери, якщо ми подивимось, вони також по факту однакові, просто вони інсталять свій певний сервіс. І також хочу зазначити, що ось тут метод Registry Entry Point. Взагалі-то entry point в програмуванні — це як певне окреме поняття, яке має підґрунтя, воно також має певний контекст, але в контексті vContainer цей метод, він просто реєструє певний тип, як усі його реалізовані інтерфейси. Тому, щоб ви не плуталися, хочу зробити на цьому акцент. Інсталери подивилися, і тепер дивимося самі сервіси. Ну, вони насправді невеличкі, так, перепрошую. Ми відкриваємо саме сервіси. Почнемо з глобального. Він реалізує два інтерфейси. Це його інтерфейс Global Service і IInitializable від vContainer. І просто в реалізації методів ми пишемо про те, що ми ці методи використовуємо. Так само відбувається у локальних сервісах, які також реалізують IInitializable, і я ось тут показую, що воно відпрацьовує. І окрім цього, хочу зазначити, що локальні сервіси в construct і отримують глобальний сервіс по інтерфейсу, також пишуть, що в них відпрацював construct, і коли ми Інтерактимо з локальним сервісом, ми також інтерактимо з глобальним. Ну і Local Service B, він по факту такий самий, як і A. Так. Ну, сервіси ми подивилися, вони такі чисто тестові, щоб взагалі знати, що все працює. І розглянемо останні чотири скрипти з цього лайфхаку. Це допоміжні скрипти. Перший — це просто Scene Changer, я його повісив на кнопку на першій сцені, щоб просто задати ім'я сцени, на яку ми по натисканню цієї кнопки перейдемо, і все, щоб також не робити нічого складного. І три ресивери, якраз ті, що будуть показувати нам, що в нас все відпрацювало так, як має. Наприклад, Local Service B Receiver, він висить на другій сцені і отримує локальний сервіс цієї сцени Service B. Ну і ми бачимо, що в construct і ми його кешуємо. Тут є посилання на кнопку, з якої ми будемо зчитувати натискання, і по натисканню будемо інтерактити з локальним сервісом B. У локальному сервісі A все так само. Глобальний сервіс, ну, все так само, в принципі, досить логічно. Так, ну, подивилися на код, тепер вже подивимося на самі сцени. Значить, що тут у нас є? Тут у нас є SceneScope, ну, <laughs> досить очевидно. Також звертаю вашу увагу, що ось тут в нього в паренті стоїть GameScope. Ми також до цього трішки пізніше повернемося, але зараз звертаю вашу увагу, що це має бути так. Тут я закинув в Auto-Inject GameObjects наші implementations, тобто усі скрипти, які мають метод construct. Ну, по факту, у нас це просто ресівери, але в вашій грі можуть бути якісь інші. І якраз ми бачимо, що ось тут я додав installer локального сервісу, моноінсталер, який зареєструє відповідний сервіс А. Тут у нас є два отримувачі, які ми дивилися, ось вони відповідають кнопкам на екрані, ну і на канвасі просто три кнопки. На сцені B по факту все те саме, єдине, що тут у нас не сервіс А, а сервіс B. І також звертаю увагу, що у нас тут як parent вказано саме GameScope. Так, вивантажу і запустимося вже. Так, ми запустилися. Бачимо, що в нас відпрацював constructing у сервісі А, і також спрацював initializing у сервісі А. Також ми бачимо, що в нас працює Global Service. Він у нас працює. І також ми бачимо, що в нас працює локальний сервіс, причому він в нього відпрацьовує і закешований глобальний сервіс. Тобто тут все так, як має бути. Так, ну і ми можемо перейти вже на сцену B. Бачимо, що в нас знову ж таки спрацював конструктор у B, і також спрацював initialize у B.
І також бачимо, що по натисканню на кнопки у нас все працює, тобто глобальний сервіс ми отримали. Так, ми бачимо, що це все працює, і давайте просто спробуємо перевірити, чи все працює так, як нам потрібно. Ми спробуємо у local B-Service Receiver отримувати ще і iLocalService A. Спробуємо його отримувати, просто закешуємо. І якщо все відпрацьовує так, як ми очікуємо, то ми маємо отримувати помилку про те, що цього не знайдено у контейнері цього локального сервісу A. І ось ми бачимо, що так, дійсно, failed to resolve, вона нам дає тип, в якому ми не змогли зарезолвити, і пише, що no such registration of type iLocalService A. Тобто все відпрацьовує так, як нам потрібно. І тепер, що хочу сказати. Я обіцяв, що ми подивимося на best practice. Насправді, я коли готував цей лайфхак, я ще не знав про нього, дізнався в процесі, тому і вам зараз скажу, що насправді можна зробити так. Нам не потрібен ось тут цей GameScope, по-перше. Ми його зараз видалимо. У самому GameScope нам не потрібні ці методи, він буде просто пустий. Так, ми почистимо. Так, завантажується. Що ще нам не потрібно? Нам не потрібно вказувати парента у скопах, тобто ми ставимо none, інакше не буде працювати, звертаю вашу увагу. Вивантажимо ці сцени і створюємо окремий асет, який по факту, про який написано в документації, але <laughs> моя практика показує, що про нього майже ніхто не знає. Ми створюємо VContainer Settings. Це так, ну, з назви очевидно, що налаштування VContainer. І ось тут в ньому ми можемо вказати root lifetime scope, тобто scope, який буде головним для нашої гри. По факту він буде навіть головніше того, який ми могли ось так додати. Тобто він буде все одно головнішим. Так, і хочу також зазначити, що якщо у вас не відпрацьовує, то секундочку, я, мабуть, це зараз перевірю у документації, щоб вам точно сказати, і повернуся до вас. Так, про що я хотів сказати, це про те, що у вас може не спрацювати, якщо ви там створили, видалили ці сеттінгси. Про це написано в документації, але це, можна сказати, я довго шукав, тому хочу сказати вам. Вам потрібно, щоб наші сеттінгси були додані до Preloaded Assets у Project Settings у плеєрі, ось тут. Ну, порядок, я думаю, не важливий, але наявність важлива. Про це написано ось в документації.
І також я забув, що нам ще потрібно зробити. Це нам потрібно прибрати ось цей GameScope, тобто посилання на нього. Зараз завантажиться, і ми побачимо, що в нас вже працює так, як має. Так, ну і ми бачимо, що все знову працює. Знову ж таки отримали помилку реєстрації, тому що в нас не було нашого A-сервісу на другій сцені. І по факту можна сказати, що ось такий пайплайн роботи. Тобто в нас є якийсь root сервіс, вибачаюсь, root scope, який я назвав GameScope, ви можете назвати як ви хочете. Але по факту в нас є один головний scope, ми його закидаємо в settings, а вже scene scope вони розташовані якраз у сценах і, відповідно, мають відповідні реєстрації. Ну, тому я, мабуть, сказав все, що планував. Переходимо до наступного лайфхаку. І перейдемо вже до другого лайфхаку. Насправді він і всі наступні вже будуть меншими, але все одно на них варто поглянути. Значить, цей лайфхак каже про те, що якщо нам потрібно, щоб в якомусь класі, в екземплярі класу, який не є монобехом, тобто його ми не можемо помістити у scope, або він не є зареєстрованим у самому контейнері, якщо нам буде потрібно, щоб у нього відпрацював ось такий конструктор, або просто якісь інші члени, які помічені атрибутом inject, ми можемо насправді це зробити. І зробити це дуже просто. У VContainer, ну, зрозуміло, що є сам контейнер, і цей контейнер, він обмежений ось таким, тобто не обмежений, а він реалізує ось такий інтерфейс IObjectResolver. Якщо ми подивимося, це ось так. І що нам цей інтерфейс дозволяє робити? Він нам дозволяє інжектити будь-які взагалі екземпляри класів. Тобто ось тут ми можемо бачити, що це просто monobag, в якому є посилання на якийсь Constructible MonoBehavior. Ми зараз подивимося, що в ньому відбувається. І на констракті ми просто отримуємо Object Resolver і викликаємо на ньому inject, передаючи Constructible MonoBehavior. По факту ми просто кажемо, що якщо у тебе Constructible MonoBehavior є якийсь елемент, який використовує цей конструктор inject, то, будь ласка, відпрацюй, передай всі залежності з конструктора, які йому там потрібні будуть, і все відпрацюй, будь ласка, так, як воно має бути. Тепер подивимося на сам Constructible MonoBehavior. Тут насправді все просто, є дві кнопки, на які ми підписуємося.
Є ось цей construct, заради якого ми його тут інжектимо. І я тут також зробив, що в цьому констракті ми отримаємо Object Resolver, ми його кешуємо ось тут для подальшого використання. Я визначив два додаткових класи. Це, наприклад, Constructible Default Class A. Як ми бачимо, він не є монобехом, він не є нічим, і ми його ніде не реєструємо. Але тут у нас є construct, який ми хотіли б, щоб відпрацював. І по факту, що ми для цього робимо? Ми просто використовуємо знову ж таки Object Resolver і інжектимо його. І, як ми бачимо, тут я ще дописав таку логіку, що він сам може отримувати Object Resolver і вже інжектити якийсь свій дочерній клас, тобто який є дочернім у плані композиції. Ну і клас B тут також. Тут просто дебаги, щоб ми бачили, як воно працює. Можемо запуститися, ось це я вигружу просто. І побачимо, що в нас, по-перше, відпрацював Constructible MonoBehavior, в ньому construct відпрацював. Також, якщо ми натиснемо на кнопку, ми бачимо, що в нас відпрацював конструктор у класа А. І перше натискання кнопки, воно відповідає за те, що ми створюємо просто екземпляр класу А. А також ми можемо створити екземпляр класу B, передати його в екземпляр класу А і знову ж таки заінжектити А. І якщо ми тут подивимося, у момент констракту, якщо B в нас буде не null, то ми заінжектимо і його. І тому, якщо ми натиснемо на ось цю кнопку, ми бачимо, що відпрацює і construct у А, і construct у B. Тобто, таким чином, отримуючи Object Resolver у констракті, ми можемо інжектити будь-які взагалі сутності, і якщо вони мають якісь члени класу, які поміщені атрибутом inject, то все відпрацює саме так, як ми того очікуємо. Третій лайфхак, він навіть не лайфхак, це просто таке нагадування, щоб і у вас, і навіть в мене була можливість повернутися до цього відео, коли ми знову згадаємо це питання, і згадати, що якщо ми будемо використовувати наслідування, то відпрацьовувати в нас буде так. Значить, я тут зробив діаграмку невеличку, також кому цікаво, як це працює, що в мене у Rider є діаграма. Це насправді просто плагін, він дуже зручний. Ось цей Diagrams.net Integration, він дуже зручний, можна прямо тут робити діаграмки. Значить, я зробив деякі класи, Base A, наприклад, Base B, Base C, Base C, D, E, E, і так само їх наслідувачі. Наприклад, Derived A, Тут у нас є просто protected конструктор, тут у нас protected new конструктор. І ми дивимося на те, як відпрацюють конструктори у нащадках. Чому це питання виникло? Тому що в мене в роботі був такий момент, наприклад, коли в мене двічі відпрацьовував construct, а я не міг зрозуміти, чому це відбувається, тому що, ну, по факту там такого бути не мало, це створювало баг, і поки я його знайшов, в мене це забрало багато часу. Тому я вирішив раз і назавжди подивитися експериментальним шляхом, як це працює, і ми бачимо діаграму. Тобто, якщо в нас метод construct публічний або protected, і ми його у насліднику позначимо new, або просто не позначимо, це по факту буде те ж саме, якщо я ось так зроблю, просто приберу. А Rider мені його каже додати, але по факту відпрацює воно однаково. Тобто, що так, що в нас є construct, або що new. То ось тут, коли буде інжектитися цей клас, construct відпрацює двічі. І з цим ми маємо бути обережні, тому що, зрозуміло, якщо там є якась ініціалізація або щось відбувається, то це може призвести до якогось багу. Але у всіх інших випадках, наприклад, коли в нас публічний або protected методи, але ми їх оверрайдимо, то тоді в нас відпрацьовує тільки construct у нащадка. Або якщо конструктор є приватним, і знову ж таки він є приватним у нащадку, то вони відпрацюють так, як має бути. Тобто цією діаграмою можете користуватися, це таке більше нагадування, але я думаю, воно стане у нагоді вам і так само мені. І четвертий лайфхак, він вже буде трішки більший за попередні два, але знову ж таки невеличкий. У Zenject така можливість також була, але я дізнався про взагалі цю можливість нещодавно, тому хочу розповісти і вам. А значить, що в мене тут є? В мене є input сервіс, він досить звичайний, тут нічого цікавого нема. Його installer, знову ж таки Movement Direction, як в одному з попередніх відео. Окрім цього сервісу, в мене ще є Message сервіс і його installer, і також є Pause сервіс. Значить, для Pause сервісу я визначив певний інтерфейс. Я його назвав iPausable. Rider не дуже задоволений таким словом, але я думаю, нам для розуміння буде нормально.
Що тут є? Цей інтерфейс по факту потрібен тим сутностям, які можна поставити на паузу. І тут є якраз два методи: поставити на паузу і зняти з паузи. Цей інтерфейс реалізують всі, кому це потрібно. І, що найголовніше, ну, тут є сервіс, це зрозуміло для паузи. У construct і наш pause сервіс отримує перелічення з IPausable. Тобто, коли ми реєструємо сервіси, я хочу нагадати, що в мене є input сервіс, який є IPausable, і є message сервіс, який також є IPausable. Коли ми їх реєструємо у контейнері, ми можемо у будь-якому іншому місці, у construct і, зрозуміло, отримувати їх не окремо, а отримувати їх як перелічення інтерфейсу певного. Як це проходить ось тут? Вибачаюсь, це проходить ось тут. Тобто ми отримуємо усі pausable, ми їх зберігаємо у list і ставимо на паузу, просто пробігаючи, викликаючи відповідні методи. Ну, я думаю, усе інше тут стандартне, ми можемо зараз запустити. Так, я цю сцену загружу, цю вигружу і запустимо. Так, ось ми бачимо, що сам меседж виводиться раз у 5 кадрів, я так зробив. І також я можу зробити певні меседжі за допомогою input сервісу. Але коли я поставлю на паузу, ми бачимо, що сам меседж перестав виводитись. І я зараз натискаю знову ж таки на клавіші, і input сервіс також не відпрацює. Тобто вони всі поставлені на паузу. Коли я нажму Unpause, знову ж таки виводиться повідомлення від message сервісу, і input сервіс також працює. Тобто така особливість, що ми можемо отримувати за інтерфейсом усі його реалізації, які зареєстровані в контейнері. Єдине, що я хочу тут зробити певний акцент на тому, що будьте уважні, щоб у вас це не перетворилося на заміну подій. Тобто, мабуть, в такому прикладі, як у мене, це, в принципі, адекватне рішення, але якщо якась інша ситуація, подивіться, можливо, pause сервіс може просто, я зараз вимкну гру, просто зробити public event action on pause. On pause він може зробити. Так, це мені не потрібно, і це також. І on unpause. Так, action він загубив.
Він може просто зробити ось такі собі два івенти, кому потрібно, воно на них підпишеться, і по факту це буде те саме, що зробити ось так. Тому що коли ми підписуємося на якусь подію і потім її викликаємо, по факту ми просто проходимося по всім підписникам і викликаємо їх обробники. Але у якихось ситуаціях це може бути більш наочним, більш зручним, тому знайте про таку особливість і користуйтеся. І на цьому, в принципі, ми подивилися усі лайфхаки, які я планував показати. Дякую вам за увагу і чекайте на наступні відео.